Доброго ранку, малята! Запрошую вас на урок мистецтва. Сьогодні я вам буду розповідати дуже багато цікавої інформації. Тож спочатку налаштуйтеся слухати, а потім будемо працювати руками. І так, уперед. Хочу вам розповісти, що в українській теперішній абетці або в азбуці є 33 літери. Ми майже всі з вами вже вивчили, але ще трішечки залишилося. Українська абетка сформувалася на основі кирилиці, що поширилась в Українській Русі з прийняттям християнства упродовж X-XVIII століть і змінювалася у зв'язку з потребою пристосування її до звукового складу народного мовлення. Тобто, діти, на початку таких літер не було. Літери поступово змінювались, деякі зникали, а деяких додавали. В тому випадку, коли мова або якісь слова у людей збільшувались чи зменшувались. За нашим лексичним запасом найбільш близька, тобто, діти, дуже схожа на нашу мову на 84% це білоруська мова. Потім іде польська, а потім сербська. Тобто ці мови дуже близькі до нашої вимови. В українській мові налічується близько 256 тисяч слів. Тобто наша мова, діти, дуже-дуже багата. У нас є дуже багато гарних слів. І налічують їх, можливо, і більше є, діти, 256 тисяч слів. Спробуй запам'ятати усі. У 1933 році була вилучена, тобто стерли з нашого алфавіту літеру Г. Її почали не вживати. Але в 1990 році знову вона повернулася в наш алфавіт. Буква Г така ж, як Г. Подивися но, синочку, тільки ходить буква Г дуже гордо в козирьочку. Ми її вже вивчали, так? А от у китайському письмі більше 40 символів. Уявляєте собі? Кожен символ означає якесь слово, діти. Ось такий китайський правопис.
А от в алфавіті камбоджійського народу 74 букви. У нас 33, а в камбоджійський алфавіт наскладає 74 букви. Це найдовший алфавіт у світі. Подивіться, які у них дивовижні літери. Зовсім не схожі на наші. Так, діти? А от самий коротший алфавіт – це гавайський. В його складі тільки 12 букв. Ось такі літери в гавайському алфавіті. Багато цікавого ми дізналися про літери різних мов світу. Та, безперечно, всі мови гідні поваги. І в кожного народу є своя мова, яку ми повинні зберігати, розмовляти нею і могти нею користуватися. Це все я вам розповіла не дарма, адже сьогодні ми будемо наші літери перетворювати. А ось як трішечки пізніше. Але спочатку нагадаю, що нам потрібно дотримуватись правил безпечної поведінки. Якщо ми зараз будемо користуватися олівцями, нагадую, що олівчики мають гострі кінці, тож користуйтеся ними обачно. Сьогодні ми з вами будемо перетворювати наші літери на таких кумедних, фантастичних гномиків або якихось інших казкових героїв. Що вам потрібно зробити? Не обов'язково, діти, копіювати літери, які ви бачите на екрані. Ви можете обрати свої літери і з них зробити таких кумедних гномиків або інших фантастичних героїв. Але повинно бути одне але: я повинна ту літеру упізнати. Тобто ви спочатку простим олівцем будуєте, пишете друковану літеру. Краще, діти, друковані. Друковані краще можна їх перетворити, ніж прописні. Ви друкуєте літеру, а потім починаєте фантазувати. Додаєте, ось, наприклад, літера F. Бачите, спочатку була намальована, написана, а потім уже дофантазували голівку, там гудзики, одяг. А це, здогадалися, яка літера? Літера Л. Все, літера є. А вже ручки, ніжки, голівка – це вже додаток. А оця зелененька літера Н. Так, є у нас літера Н, у нас сама літера ніби тулуб, а вже голівку, руки, ноги уже дофантазували. Тож, оберіть, будь ласка, літери, які ви хочете перетворити в цікавих казкових істот. Спочатку друкуєте літеру, а потім починаєте фантазувати. Думаю, що вам сподобається ця робота, адже ви в мене гарні фантазери. І я вірю, що у вас все вийде. Тож, до роботи, мої любі, а я з нетерпінням буду очікувати ваших фотозвітів. До побачення, до наступної зустрічі!